Ми магазин тримерів Електробритв trimmer.in.ua. Сьогодні на огляді дуже цікавий шейвер, який вартий вашої уваги. Додивіться до кінця, в кінці дуже багато цікавої інформації. А це VGR VGR V-335. Цей шейвер був в комплекті і в нашому наборі, який складається з тримера шейвера. Ось, і набор досить популярний, він в одному дизайні, але кому цікаво окремо тільки шейвер. Шейвер справді цікавий, давайте ми зараз зробимо огляд. Знаєте, що вже є і окремо цей шейвер. По-перше, в чому особливість даної моделі? В тому, що тут у нас металевий корпус. У нас зустрічає металевий корпус, дуже цікавий дизайн, цікавий форм-фактор. Ось такий апарат до вашої уваги. І фішка в тому, що тут три плаваючі голівки, аж три. А відповідно, виробник позиціонує, що такий шейвер підходить для гоління голови, що дуже зручно, оскільки велика робоча зона, це буде швидше. Ну і для обличчя також можна використовувати. Взагалі, я поставив на меті, в кожному відео, коли я позиціоную шейвер, я постійно кажу. Ви повинні розуміти, шейвери, вони створені для того, щоб прибирати маленьку дрібненьку щетинку. Вони просто шліфують, вони чистять, просто підчищають. Так? Тому мені дуже там часто закидають, о, ти ж там з бородою, а ти так часто електробритви показуєш. Друзі, так шейвери, вони створені для людей, які носять бороду взагалі. Їх створили з цією метою, щоб, наприклад, у нас є дрібненька ця щетинка непотрібна, яку я збриваю, а в мене ось основна є, так, форма. І я шейвером можу повністю отак пройтися, і я знаю, я, до речі, так роблю. У мене ось, наприклад, я проходжу шейвером повністю, і шейвер забирає дрібненьку щетинку, а ось це волосся, звичайно, шейвер він брати не буде. Ви повинні розуміти, якщо ви хочете голитися шейвером, то треба розуміти, що це одно-двохденна щетинка. Тобто це дрібненька щетинка. Так, він бере під нуль, він голить досить добре, він чистить, але одна двохденна щетинка дрібненька, як і будь-який самий найкрутіший шейвер. Чи ви хочете зробити переход, фейд, що б ви не робили, будь-який майстер знає призначення шейвера. Ось, тобто це не станок, який може навіть зняти ось цю довжину, яка в мене з бородою. Тому також враховуйте, будь ласка, ось, і не треба думати, що це неякісний якийсь ви купили апарат. Будь-який шейвер бере дрібну щетину, виключно. Так, давайте я вам зніму, покажу. Значить, тут у нас іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Також зручно розуміти, коли поставити забрати зарядки.